Сучасна війна – це насамперед технологічне протистояння. Перемога залежить не лише від мужності бійців, але й від рівня їхнього оснащення. Тому Кременчук забезпечує всім необхідним наших військових. Цього разу передали воїнам тероборони дрони-перехоплювачі. Це спеціалізовані безпілотні літальні апарати, призначені для знищення або виведення з ладу ворожих БПЛА.
Для того, щоб Кременчук спав спокійно, для того, щоб хлопці були захищені, а ворог не пройшов далі. Місто Кременчук робить все для того, щоб бути надійним тилом наших захисників. Сучасні технології допоможуть перемогти. Разом до перемоги. Борітеся, поборете, як говорив Шевченко. І сьогодні біля його пам'ятнику передаємо ці технічні засоби нашим хлопцям, нашим захисникам.
Військові кажуть, що завдяки цим дронам-перехоплювачам зможуть тримати під прикриттям небо над Кременчуком, а отже, оберігати життя кожного із нас.
Дякуємо. З таким надійним тилом ми переможемо. Дякуємо, Олексійович, дякуємо громаді за допомогу. Разом до перемоги.
Дякуємо всім нашим підрозділам ППО, які стоять на захисті українського неба і життя українців.
Для Кременчука нові дрони-перехоплювачі – це додатковий інструмент, який зменшить ризик ураження. Дякуємо нашим воїнам за щоденну роботу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.